Десятку найкращих моментів тижня журнал Суперліги розпочинає з бездоганної гри в захисті Даріуша Лавріновича, який допомагає Будівельнику завдати першої в сезоні поразки Донецьку. На дев'ятому місці нестримний Олександр Кольченко з Галичини. Він закидає своєму колишньому клубу Азовмашу одразу 4 триочкових поспіль в одній чверті і зрештою приносить львів'янам красиву перемогу. Далі миколаївський форвард В'ячеслав Череповський зі своїм надприродним відчуттям партнера. Його результативний пас і данк Кервіна Брістола – це восьме місце. Що таке стрімкий перехід від захисту до нападу, на сьомому місці детально роз'яснюють кияни. Майкл Девіс відпрацьовує на своєму щиті, а Владислав Подолян і В'ячеслав Бобров вибухають алеюпом на кошику суперника. Шосте місце дає змогу насолодитися філігранною асистентською майстерністю. Це представник черкаських мавп Олексій Чигринов віддає чудову приховану передачу. Маріупольський атлетичний центровий Колмен Колінз злітає над кошиком суперника і руками захисника та радіє своєму ефектному данку на п'ятому місці. Про те, що баскетбол – це справжнє шоу, ніколи не забувають донеччани Павло Буренко і Макс Адам Конате. Їхній креативний алеюп у нас на четвертій сходинці. Капітан Говерли Тревіс Пітерсон бездоганно проводить заключні секунди другої чверті. Його перехоплення і влучання зі своєї половини майданчика – це третє місце. На другій сходинці також івано-франківці. За 0,3 секунди Шеймус Бокслі дивовижним кидком спричиняє вибух на трибунах і переводить гру до овертайму. А найкращий цього тижня Нейт Боуі з Кривбаса. Спочатку він триочковим влучанням заряджає себе на вирішальний штурм. Після чого виконує неймовірний за складністю кидок і приносить криворіжцям незабутню перемогу, потрапляючи на перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги.